Вправа 124. Знайди різницю найбільшого натурального п'ятицифрового числа і найменшого натурального чотирицифрового числа. Ну що ж, давайте так і зробимо. Нас запитують найбільше натуральне п'ятицифрове число. В нього має бути 5 цифр, і кожна з цих цифр має бути дев'ятка, тоді воно буде найбільшим. Так, отже, тоді записуємо 5 цифр. Спочатку 2 дев'ятки, а потім 3. Так, читаємо. 99 999. Пишемо, це у нас найбільше. Найбільше п'ятицифрове число. П'ятицифрове число. Є. Потім найменше натуральне чотирицифрове число. Ну, найменше, в нього буде 4 цифри. Перша обов'язково буде одиничка. Якщо ми поставимо меншу одиничку 0 цифру, то це не буде вже чотирицифрове число. Тобто перша у нас цифра має бути одиничка. Ну, а потім мають іти іще три цифри. Вони можуть бути мінімальними, мають бути мінімальними, щоб це було найменше число. Тобто це три нолики. Отже, це буде 1000. Так, пишемо, що це у нас найменше 4 цифрове число. Ну, а зараз нас запитують, знайди різницю цих чисел. Ну, то пишемо тоді 99 999 мінус 1000, бо різниця ми записали. Ну, тисяч буде на одну менше, тобто буде не 99 тисяч, а буде 98 тисяч. Кому важко, можете зробити стовпчик. Пишемо це дорівнює тоді 98 тисяч 999. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, різниця 98 тисяч 999. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.